Спільнота друкарів «ДрукАрмія» та тридцять третя окрема механізована бригада представляють уроки географії для окупантів. У пошуках квиточків на концерт Кобзона парочка кацапів шариться по кущарях, думаючи, що десь тут вона знайде щось цікаве. Але хлопці з тридцять третьої ем бе ер залишили для них щось цікаве. Пам'ятаєте, ви скидались на пружинки? Так ось це воно. Bye-bye, кацапчик! Іноді кацапи виходять на пошуки вночі, але все, що вони знайдуть, це вироби, які були надруковані друкарями друкармії та передані хлопцям з тридцять третьої О М Б Р.
По семи по ветках.
Прощавайте, кацапчики, треба було краще вчити географію в школі і не ходити в чужі країни зі зброєю. Долучайтесь до друкармії та допомагайте Збройним силам України знищувати окупантів. ДрукАрмія, надрукуй перемогу!